Вітаю усіх на моєму каналі. Я Dwarfee, і в цьому відео я покроково розкажу, як створити європейський аккаунт Steam, щоб мати змогу грати на старті глобального запуску гри Throne and Liberty. Почнемо з того, що я створю новий аккаунт електронної пошти, який потім використаю для створення аккаунту Steam. Почнемо зі створення аккаунту Google. Натискаємо «Створити обліковий запис для особистого використання». І сюди вводимо вигадані ім'я та прізвище, хоча прізвище не обов'язково, тому я введу просто ім'я персонажа. Оберу довільну дату народження, проте оберу рік такий, щоб вік аккаунту був не менше вісімнадцяти років. Тепер треба обрати, як буде виглядати наша електронна адреса, і придумати пароль. Натискаємо далі. Тут нам пропонують додати резервну електронну пошту для відновлення аккаунту. Я це пропущу. Натискаю далі, приймаю умови, і наш аккаунт готовий. Переходжу в Gmail. Це наша поштова скринька, куди будуть приходити повідомлення з нашого Steam аккаунту. Тепер переходимо до створення Steam аккаунту. Перед початком створення Steam аккаунту потрібно ввімкнути V P N. В попередньому відео я розказував, що можна створити аккаунт, використовуючи ClearVPN. Проте при використанні ClearVPN система не дасть вам створити аккаунт і попрохає вимкнути V P N. Тому краще використовувати V P N саме як розширення до браузера. В такому випадку Steam не бачить це V P N і ви зможете зареєструвати спокійно ваш аккаунт. Я використовую розширення ZenMate. Тут є невеличкий вибір країн. Мені підходить Німеччина, я вмикаю. Тепер натискаю «Увійти» і натискаю «Створити аккаунт». Тепер ми можемо створити наш аккаунт. Вводимо наші дані. Як ви бачите, країну автоматично підтягнуло Німеччину. Обираємо мені шістнадцять років і більше і переходимо до нашої поштової скриньки. Підтверджуємо електронну адресу і повертаємося до створення аккаунта. Вводимо сюди логін і пароль. І наш аккаунт створено. Тепер нам треба авторизуватися в десктопному застосунку Steam і перевірити налаштування. Для цього відкриваємо ClearVPN або інший V P N-сервіс, який у вас запускає V P N на весь комп'ютер. Обираємо тут Німеччину, тому що у нас німецький аккаунт, і в нас запустився V P N. Тепер переходимо до Steam і авторизуємося.
Тепер натискаємо Steam в лівому верхньому кутку, налаштування, безпека, керування Steam Guard. І перевіряємо, щоб у нас був вибраний другий пункт – отримувати коди Steam Guard електронною поштою. Повертаємося у крамницю і вводимо в пошуку Throne and Liberty. І ось ми бачимо в пошуку, що є Throne and Liberty, звичайна гра, а не ранній доступ. І тепер ми можемо додати Throne and Liberty до нашого аккаунту. У грі Throne and Liberty існує декілька українських ком'юніті і великих українських гільдій. І я хочу вас запросити до ком'юніті, в якому граю сам, щоб ми могли грати разом і могли разом пізнавати світ Throne and Liberty і розвиватися. Це Discord канал і це ком'юніті зібране автором YouTube каналу De$mond, в якому він також публікує відео, присвячені грі Throne and Liberty, а також іншим іграм, і в нього є досить багато цікавого і корисного контенту. Посилання на його канал буде в описі під цим відео. Більшість гравців нашого ком'юніті проголосувало за сервер Starfall, тому вірогідніше ми будемо стартувати саме на ньому. Проте рекомендую вам приєднатися до нашого Діскорду, щоб мати актуальну інформацію на момент старту гри. Тому приєднуйтесь і чекаємо усіх на старті.